Слава Богу! Мир вам, люди! Ми прийшли вам розказати, нині диво станеться, ангел з неба з'явиться і промовить вам новину про Господню дитину.
У Вифлеємі уночі пастухи свої вівці при вогні охороняли і не відали, і не знали, що в стаєнці у яскині Божий син родиться нині.
Ось і вечір вже надходить, і дужчає мороз. Час їсти вже худобі, та й зігрітись. А тож, то я піду по сіно до того он стіжка. А ти пильнуй тут ватру, бо холод допіка.
Ти добре, друже, кажеш, та глянь, не поспішай. Здається, хтось там ходить. Ще трішки зачекай. Іначе б що шукають, грибів вже не найдуть. Та й хмизу тут немає. О, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам. І де тепер спочинем, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам ангел сповістив. Бачу, здалека ви йдете в зимовий пізній час. То, може, нічліг собі знайдете ось тут, в стаєнці, в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палат.
Як так, то дуже прошу, заходьте, там тепло.
Ну ось уже знайшлися затишок і тепло.
І ми ось знадобились для цих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Поглянь! Засяяла яскрава зоря і над вертепом стала, мов кличе всіх здаля.
Возрадуйтесь, люди, прийшла хвилина, постала на світі Господня дитина. На цю новину в надії й печалі усі народи віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб їм дав щастя і сили, щоб їм дав часу діждати, щоб могли Бога споглядати.
Пророче слово вже здійснилось, що в Вифлеємській бідній яскині постав цар світу, Господь необ'ятий. Він прийшов з неба, щоб світ рятувати.
Слава Богу! Наша слава! По всім світі радість стала, що Син Божий народився, люд увесь розвеселився, хоч сини його страждали, і життя в боях віддали, як почали воювати, вийшла в бій і сестра, і мати, чорний круг покрив поля. Жах і страх понісся всюди, затремтіла геть земля. Шов я чорними степами і розритими полями, подарунок ніс Христу, всі могили розступились, стала сотня козаків, братство разом з ними встало, щоб Христу віддать поклін.
А я гість з Галичини, родом з Прикарпаття. Теж несу вам новину, дорогі браття. Як Ісус ся народив і дорогу освітив, гори наші засіяли, ватри красно запалали, трембіти затрембітали, Сина Бога вихваляли, бо приніс він для нас волю, щастя, радість, красну долю.
Три царі, де ви йдете, а ми йдем в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся. Слава Богу! Людям мир! Я є князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я Ісусові вклонився і за вас усіх молився, щоб ви згоду полюбили, долі кращої нажили.
Я, Ярослав Осмомисл, князь Галицького престолу, у дарунок Господу приніс лицарство свого народу. Тут припоясаний мій меч, він зараз ніби спить у гробі, і блиску жде він ще стремен, щоби у Божій уподобі рознести правди ворогів, бо Бог є правда із віків.
Слава Господу, братове! Не жалів я труду й крови, щоб народ свій захистити, Україну увільнити від ворога, від москаля. В цих трудах загинув я, бо не всі нам помагали, не всі одностайно встали. Нині ж Божий син родився, і йому я помолився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Ах, ви тут усі прокляті! Заховались у цій хаті. Третій день вас доганяю, аж тепер усіх вас маю. Хто бунтує тут на мене, кляте плем'я ви шалене? Виходили Вифлеєм? Чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний. Нам родився цар таємний, буде він лихих карати, буде правду підіймати.
Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
Бо невинних ти караєш, бідний нарід пожинаєш.
Замовчіть же ви, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохліток постинати. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний скін.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого ж тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, ще й малого, що в вертепі народився, і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. І косою я не вдарю. Уже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому мушу служити, а тебе прийшла я бити, приготуйсь!
Де він є? Іроде, от ти де. Ходи зі мною до пекла. Тут тобі холодно, а в пеклі буде тепло. Будеш моїм чортеняткам кашку варити і на своїх горбах дрова носити.
Гендель, гендель! Хто тут має щось продати, а хто має щось поміняти? За пусті пляшки онучі дам коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний. І торг нині буде незвичайний. Я приніс тут крам усякий. Є тут блюза, і кроватка, і кошуля чиста, гладка, штрукси, чоботи, коралі, і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, пиво, пиво, ану живо, ану живо. Знаю, знаю я новину, люблю шинку, солонину і горілку, трошки меду, бо худящий я спереду. І скажу вам на отраду, маю трохи хребта ззаду.
А ти, жиде, ти сухатий, чи ти сам, чи вже жонатий?
А я жид, а я сохатий. Мене Савочка за хату. Сара, золото, ходи до мене.
Біжу, біжу.
Ой, аби ти пропала.
Як я, людоньки, бідую, я вже з жидом не ночую.
Брехня. Та де?
Відколи він пішов в депутати, то наліво ходить спати. Ну, а я дівочка сучасна, через жида я нещасна.
Неправда. Фу на тебе.
Гляньте лиш, а яка фігурка в мене, не то що, бабо, в тебе. Гляньте лиш, який фасон, павелецький еталон. Нині свято, я мандрую, певно, у вас я заночую. Вас тут файно, як в раю. Газди, ну а вуші вас кусають? Як дасте нам гроші файні, ми жидко наженем їх до стайні.
Та. Туда, туда.
Ну що, житку ти придбав? Пан біс би тебе скарав?
Хочеш гривень?
Хочу.
А може доляр?
Хочу.
А побив би тебе колір.
Вай, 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 вай.
Їдь за газу за границю, най ті чешуть, як телицю.
Не хочу. Та щоб я та в цирульні робила, та на останні гроші жила.
Будеш, будеш.
Діда бавити не хочу. Я краще в Pavlivka скочу. Тут прекрасні козаки. Піду з ними у скаки. Лай, лай.
То танцюй зі мною, Савушка.
Не хочу.
Чи ти хлоп?
Ні.
А може якась штучка? Ти газда тут поглядає. А, в тебе сам пампус випадає.
Де? Яка огида? Памперс тут, а крила в жида.
Нема брехня.
Ну що, жидку, давай танцювати, бо наженуть нас із хати.
А якої?
Давай, жидку, лабаду.
Давай, давай. А що то за танок?
О, жидку, то такий танок, де трясеться передок.
Ну-ну. А я? Ну давай попробуємо.
Передок один гуляє, а все решта віддихає.
Лай, ла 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 лай, ла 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 ла.
Лай-ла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 й. О!
Йой, тихо.
Стоп, стоп, жидку, почекай. Ти дистанцію тримай.
А я тримаю.
А як будеш так спішити, можеш чуба загубити.
Нема, нема чуба.
Давай краще, жидку, нашої.
А якої?
Вушки, мушки.
Давай,
Давай, жидку. Вушки, мушки, йдіть до стайні, павелецький газди файн. Хай їм ведеться скотина, і коза, і худобина. Дай добра їм повну хату, і здоров'ячка багато. А нам дайте трошки більше сала, аби вас всіх вош не кусала. Що йдем, жидку, йдем, йдем.
Все звершилось.
О, пішли.
Слава Богу! Тож збираємося в дорогу. Але перш чим вийти з хати, хочем щастя побажати.
Хай буде хата добром багата, пісня хай лине між нас крилата, злагоди, щастя кожній родині, слави і долі нашій країні.
Зірка з неба світло кидає, Христос, дитятко нині ся рождає. Світи ж весело Христу, Маріє, вкріпи у серці віру, надію.
Нехай ця зірниця в різдвяні свята несе радість до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від Бога, щастя та долі на много літ.
Всі ми з щирим серцем нині колядуєм і з Різдвом Христовим ваш рід іменуєм. Месію Всесвіту прославляєм щиро, щоб душі і серцю завжди було мило, щоби цар любові, ласковий та милий дарував у мирі вам літа щасливі, щоб були здорові з гараздом у хаті, щоб збулися світлі мрії та багаті, щоб була щаслива наша Україна, і у ній зростала віра всіх єдина, щоб ми в ній мандрівні на Христовій ниві Бога прославляли і будемо щасливі.
А тепер вам, чесний господарю, хочу побажати за те, що так щиро прийняв нас до хати. Нехай вас Бог благословить своєю рукою, далі в щасті проживати, у добрі, спокою. Нехай пречиста Діва Мати своїм омофором захищає вас від злого з усім вашим двором. Хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуймо, веселіться, бо весела днина.
А на цьому слові бувайте здорові, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!